Вітаю вас! Давньоруська держава на початку тринадцятого століття являла собою конгломерат з декількох князівств, що перебували під владою князів з родини Рюриковичів. Населення цих князівств належало до чотирьох різних етнічних груп. Історичний центр держави представляли дві території, що перебували на торговому шляху з варяг у греки – Подніпров'я і Новгородські землі. Перша з них, власне Русь, включала Подніпров'я і прилягаючі до нього землі, які були заселені слов'янами, що у свій час створили державу антів, і в описаний період являли собою основу української нації, що формувалася. У дванадцятому, першій половині тринадцятого століття тут функціонували Київське, Переяславське, Галицьке, Волинське і частина Чернігівського князівства. Населення Новгородської землі складали слов'яни і асимільовані ними балтійські і фіно-угорські племена чуді, мері і весі, які складали основу нації, близької до білоруської, яка, втім, так і не сформувалася, бо її розвиток був перерваний московським завоюванням. На цій території існувало дві республіки – Новгородська і Псковська. До складу Русі час від часу входило Полоцьке князівство, яке приєднав ще Володимир, але досить скоро князівство досягло незалежності. Населення цього князівства разом із жителями Смоленського князівства склали основу білоруської нації. На схід від Русі розташовувалося Залісся, так на Русі називали територію на схід від Брянських лісів. Населена вона була слов'янським племенем в'ятичів і представниками фінно-угорських народів Мокша, Ерзя, Меря, Мурома, Черемисів, Пермь, Ям, Печера тощо. Вони становили основу великоруської нації, яка формувалася. Цю територію завоювали давньоруські князі, які сформували тут декілька князівств, найбільшими з яких було Володимиро-Суздальське і Муромо-Рязанське. Усіма князівствами, на які поділялася держава, управляли князі з родини Рюриковичів, і устрій їх був більш-менш однаковим, зрозуміло, з місцевими особливостями. Однак після татарського завоювання шляхи Залісся і західних князівств розійшлися.
Керівники Володимирського князівства вирішили, що найкращим виходом буде симбіоз із завойовниками, і поступово перетворили своє князівство разом із усім Заліссям у східну деспотію, головний улус Золотої Орди. Зауважу, що передумови для цього переходу існували і раніше. Ще до монголо-татарського завоювання образ правління в цих князівствах був значно більш абсолютистським, ніж в інших, але це було ще в рамках норми. Внаслідок домовленості з татарами держава була побудована як типова східна монархія за образом і подобою Монгольської імперії і перетворилася в Азіатську імперію. Вирішальну роль у цьому переході відіграв князь Олександр Невський. У цьому ролику ми розглянемо життя і діяльність цього князя, а також причини того, чому ця доволі жорстока людина була причислена Російською православною церквою до лику святих. Олександр Ярославич народився в родині Переяслав-Заліського князя Ярослава Всеволодовича у тисяча двісті двадцятому чи у тисяча двісті двадцять першому році. Князівство було порівняно невелике, але Ярослав Всеволодович не без підстав розраховував на отримання більш значних столів, оскільки належав до родини Великого князя Володимирського Всеволода Велике Гніздо. Його періодично запрошували на княжіння у Новгород. У тисяча двісті тридцять шостому році він став Великим князем Київським, а з тисяча двісті тридцять восьмого року до самої своєї смерті він був Великим князем Володимирським. Для того, щоб далі було все більш-менш ясно, зауважу, що у Новгороді не було постійного князя. Віче запрошувало когось із відомих князівств у якості воєнного вождя разом із його дружиною, і точно так само, як запросило, могло прогнати запрошеного князя геть. Титул Великого князя Київського в тринадцятому столітті був скоріше почесним званням, який давав київському князю право носити титул Великий князь всея Русі. Але, оскільки Київське князівство тоді підупало, особливих вигід носію цього титулу воно не давало. Найбільше значення мав титул Великого князя Володимирського, бо його носій становився фактично повним господарем Залісся.
Досить рано свою кар'єру розпочав і Олександр. У тисяча двісті двадцять восьмому році Ярослав лишив на князювання у Новгороді синів Олександра і Федора під наглядом боярина Федора Даниловича, але у тисяча двісті двадцять дев'ятому році вони були змушені втекти з Новгорода. У тисяча двісті тридцять шостому році Олександр знову був запрошений на новгородський стіл і на цій посаді змінив свого батька Ярослава. На цей раз доля була більш прихильною до юного князя, і він проправив у новгородських землях аж до тисяча двісті сорокового року. У тисяча двісті тридцять восьмому році сталася подія, яка принесла Олександру його прізвисько Невський. Як відомо, новгородська земля сусідила зі шведами, і обидві сторони постійно здійснювали набіги один на одного. Один із набігів довелося відбити Олександру. Влітку тисяча двісті сорокового року загін шведів вторгся у новгородські землі на судах, і шведи розкинули свій табір у місці впадіння в Неву річки Іжора. Статус цього загону був досить високим, бо, за повідомленням літопису, його очолював правитель Швеції Ярл, тобто князь Біргер. Втім, наступні дослідники вважають, що це був ярл Ульф Фасе, однак це не суттєво. Більш суттєвим є повідомлення про масштаби битви. Дізнавшись про висадку шведів, Олександр рушив проти них лише зі своєю дружиною, не попросивши допомоги в батька. Він навіть не збирав новгородське ополчення, а обмежився тим, що приєднав до свого війська невеличкий загін новгородців, тобто тих, хто був під руками. У битві загинуло двадцять новгородських воїнів, але шведи визнали поразку і відступили на вцілілих кораблях. І хоч літопис повідомляє про величезні втрати шведів, слід оцінити це повідомлення як звичайні хвастощі. Навряд чи вони були суттєво більшими, ніж втрати новгородців. Тобто масштаб битви був мізерним, а битва була більше схожа на бійку селян двох сіл стінка на стінку. Прізвисько Невський Олександр, втім, отримав не за життя. Вперше воно зустрічається в літопису п'ятнадцятого століття.
Тобто через два століття. У тисяча двісті сороковому році новгородці відсторонили Олександра від управління і знов змушені були його запросити наступного року. У квітні тисяча двісті сорок другого року відбулася битва між рицарями Лівонського ордену, вірніше Лівонського ландмейстерства Тевтонського ордену, і військом Олександра Невського. Битва відбувалася на льоду Чудського озера і отримала назву Льодове побоїще. У російській історіографії вважали цю битву грандіозною, а день битви вісімнадцятого квітня був встановлений як День воїнської слави Росії. Значення битви, на їх думку, було величезним. Новгородська рать дала відсіч загарбникам і припинила німецький натиск на схід. Реальність повертає нас на землю і змушує оцінити цю битву як досить незначну за масштабами, одну з численних битв між новгородцями і німецькими рицарями. У битві прийняли участь рицарі Лівонського ордену на чолі з віце-магістром ордену Андреасом фон Вельвеном, а також воїни дерптського єпископа Германа Буксгевдена, включаючи ополчення з естів, а також датські рицарі. Їм протистояла дружина князя Олександра Ярославича, загін, спрямований батьком Олександра Ярославом йому на допомогу. Цим загоном командував брат Олександра Андрій. Крім них, до війська входило велике ополчення новгородців і значно менше псковичів. В радянській історіографії чисельність військ у льодовому побоїщі оцінювалася в десять-дванадцять тисяч чоловік у ордена і п'ятнадцять-сімнадцять тисяч у новгородців і володимирців. Якщо повірити цим цифрам, льодове побоїще було дійсно однією з найбільших битв того часу. Однак, на думку тогочасних західних істориків-хроністів, чисельність противників на Чудському озері значно поступалася кількості учасників битві при Сауле тисяча двісті тридцять шостого року між рицарями ордену, тоді ще меченосців, і об'єднаною армією жемайтів і земгалів по три тисячі бійців.
Аналіз втрат приводить до думки, що цифри, що наводили радянські дослідники, значно завищені. Старша лівонська римована хроніка повідомляє про втрату в битві двадцяти орденських лицарів убитими і шістьох полоненими. Дещо вищу цифру – сімдесят рицарів – повідомляють автори хроніки Тевтонського ордену. Але там мова йде про загальні втрати у кампанії тисяча двісті сорок першого — сорок другого років, а не лише у битві на Чудському озері. Для порівняння наведу втрати Тевтонського ордену в битві при Грюнвальді. Там загинуло двісті п'ять орденських братів з двохсот п'ятдесяти, включаючи практично все вище керівництво ордену на чолі з великим магістром. Зрозуміло, орденські брати виконували роль командирів середньої і вищої ланки, і загальні втрати були значно вищими. Кількість воїнів ордену при Грюнвальді складала декілька тисяч бійців. Логічно буде припустити, що якщо рівень втрат був на порядок менше, то й чисельність війська може бути менше на той же порядок. Втім, наведу підрахунки сучасних дослідників. З боку ордену вони нараховують тридцять п'ять сорок орденських братів-лицарів і близько ста шістдесяти кнехтів, слуг лицарів, загалом по чотири у кожного лицаря. А загін естів нараховував до двохсот чоловік. Мені ці підрахунки здаються навіть дещо заниженими, тим не менше не викликає сумніву, що це була не епохальна битва, що вирішила долю цілого народу, а одна з незначних численних прикордонних сутичок. У тисяча двісті сорок шостому році для Олександра настав момент істини. Батько Олександра Невського, Ярослав, був викликаний до Каракоруму і отруєний там тридцятого вересня тисяча двісті сорок шостого року. Майже одночасно з цим двадцятого вересня у Золотій Орді було вбито Михайла Чернігівського, який відмовився пройти язичницький обряд. Олександру необхідно було їхати в Орду і добиватися затвердження на батьківській посаді. Зрозуміло, Олександр мріяв отримати престол Володимиро-Суздальського князівства.
Олександр сподобався Батию і навіть, побратавшись з його сином Сартаком, був визнаний прийомним сином Батия. Однак Орда ще не досягла такого рівня автономії, щоб самостійно призначати правителя Русі, і прийшлося Олександру відправлятися в столицю імперії Каракорум. Очевидно, відносини з Великим ханом і його придворними не були такими теплими, які склалися у князя з Батиєм, і вони формально виконали заповіт Ярослава. Володимиро-Суздальське князівство отримав брат Олександра Андрій, а Олександр – Київське і Новгородське князівство і титул Великий князь всея Русі. Олександр був київським князем з тисяча двісті сорок дев'ятого року, аж до самої своєї смерті у тисяча двісті шістдесят третьому році. Але до Києва так і не добрався, сидів у Новгороді. Ну, чужий був йому Київ, зовсім чужий. Однак Олександр поставив за мету стати Володимиро-Суздальським князем і постійно інтригував, намагаючись добитися цієї посади. Слід сказати, що Андрій давав йому матеріал для доносів. Цей князь твердо вирішив звільнитися від монголів і уклав для цього договір з великим королем Данилом Галицьким. У тисяча двісті п'ятдесят першому році при величезній підтримці Батия великим ханом став Берке. Батий отримав повну свободу рук у справах Русі і цим скористався. Постійні доноси Олександра, очевидно, зробили свою справу, і Батий, чи Сартак від імені батька, спрямував величезну орду під керівництвом еміра Неврюя на Залісся. Похід Неврюя в традиції Неврюєва рать був надзвичайно жорстоким і мало чим відрізнявся від самого Батиєвого нашестя. Андрій Ярославич втік аж у Швецію, а його сини потрапили у татарський полон. Так Олександр отримав у тисяча двісті п'ятдесят другому році Володимирський престол, який і утримував до самої своєї смерті у тисяча двісті шістдесят третьому році. Тут то й настав час сплачувати по рахункам. Очевидно, Олександр багато чого наобіцяв Батию, і потрібно було ці обіцянки виконувати. Втім, ці обіцянки співпадали з внутрішнім переконанням Олександра.
Потрібен був добровільний симбіоз з татарами, для чого потрібно було змусити людей підкорятися татарам і у випадку чого наводити порядок, угідний татарам, залізною рукою. У тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році Олександр підпорядкував Орді Новгородське князівство, яке не було татарами завойоване. Він провів у Новгороді перепис населення, відповідно до якого татари визначили розмір данини з князівства. При цьому Олександр прославився своєю жорстокістю. Літопис відзначає, що багатьом він розпорядився відрубати носи, а іншим виколоти очі. У тисяча двісті шістдесят другому році в багатьох містах Залісся вибухнули повстання проти золотоординських збирачів данини баскаків. Це повстання дало Олександру додаткові аргументи на користь більшого зближення з татарами. Здається, Олександру вдалося умовити татар довірити збір данини самим князям, і поступово баскаків замінили представники князівської адміністрації. У тисяча двісті шістдесят третьому році Олександр Невський помер, очевидно, отруєний татарами. Чим він їм не догодив, невідомо. Там таке зміїне кубло, що зрозуміти, хто є хто, просто неможливо. По дорозі з Орди додому він встиг постригтися в монахи під ім'ям Олексія, що, за поглядами того часу, давало гарантований шлях до раю. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році Олександр був канонізований. Мотиви канонізації зрозумілі. Олександр відмовився від співпраці з католицьким Заходом, яка загрожувала чистоті православ'я. Монголо-татари ж були язичниками, поганими і реально віротерпимими. Ба більше того, вони активно підтримували діяльність православної церкви, прекрасно усвідомлюючи можливості пропагандистського апарату церкви. Не випадковий і рік канонізації. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році Іван Грозний був вінчаний на царство. Тобто він став імператором. Термін «цар» походить від цісар – імператор. А для легітимізації нового устрою потрібно було винайти якомога більшу кількість власних великих святих.
Крім того, однією з найважливіших заслуг Олександра було, на думку канонізаторів, те, що саме він фактично був засновником Московської держави. Адже його син Данило Олександрович став першим князем московським, де княжив у тисяча двісті шістдесят третьому — тисяча триста третьому роках. До речі, і цей князь був причислений до лику святих. У тисяча сімсот двадцять четвертому році прах Олександра був перенесений в Олександро-Невську лавру в Петербурзі, а в наступному році він був визнаний небесним покровителем дипломатичної служби Росії. Адже ж зумів проводити перемови з Батиєм. Далі більше. З дві тисячі дванадцятого року Олександр Невський став покровителем морської піхоти В М Ф Росії, а від дві тисячі шістнадцятого ще й сухопутних військ Російської Федерації. Слід сказати, що Олександр Невський завжди користувався популярністю серед російських шовіністів, але вирішальну роль у формуванні сучасного образу Олександра Невського відіграв талановитий фільм Сергія Ейзенштейна «Олександр Невський». У ньому актор Микола Черкасов втілив образ ідеального правителя, такого собі лицаря без страху та докору і захисника Русі в лапках від іноземних загарбників. Ну а що ж ми? З задоволенням повідомляю, що другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Синод Православної церкви України ухвалив виключити святого Київського і Новгородського князя Олександра Невського з числа святих. Символічно, що саме того дня було вирішено встановити поминальну суботу пам'ять всіх в Україні голодом заморених. Щороку у четверту суботу листопада та внести відповідний день пам'яті в церковний календар Православної церкви України. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!